Головним антикорупціонером країни став Артем Ситник. Саме він нині очолив Національне антикорупційне бюро. Вибір зробив президент Петро Порошенко. Зі 176 претендентів спершу на відкритому конкурсі спеціальна комісія обрала найкращих. І вже коли залишилося два фіналісти, окрім Артема Ситника, ще адвокат Микола Сірий, президент визначився.
Я прийняв рішення оперативно і підписав указ про призначення на посаду директора антикорупційного бюро Артема Сергійовича Ситника. Я думаю, що незважаючи на те, що Артему лише 35 років раніше, це був недолік. Зараз я думаю, що це скоріше перевага.
Артем Ситник, колишній слідчий прокуратури, займався саме антикорупційними справами та у 2011-му звільнився з органів за власним бажанням через незгоду з політикою режиму Януковича. З того часу вів адвокатську діяльність. Петро Порошенко під час призначення зазначив, тепер відповідальність за антикорупційне бюро спільно нестимуть парламент, уряд і президент, а ще 9 членів кваліфікаційної комісії.
Я дуже сподіваюся, що цей день, 16 квітня, увійде в історію України назавжди як день створення Національного антикорупційного бюро. З тих, хто стикалися з корупцією, в першу чергу, це є орган ДАІ, Міністерство внутрішніх справ, податкової служби, земельні ресурси, пожежники і санепідстанції. Закон зобов'язує вас боротися з корупцією чиновників першого і другого рангу.